Сьогодні готуємо смачні баклажани, запечені в духовці з ситною начинкою. Залишайтеся, буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається. Для нашої смачної страви нам потрібно баклажани, болгарський перець, зелена цибулька, ріпчаста, помідори, фарш на ваш вибір, приправка, сіль, олійка, зелень. Давайте ж почнемо. В першу чергу ми займемося баклажанами. Відрізаємо хвостики та розрізаємо баклажанчики на дві половинки. Далі, друзі, нам потрібно зробити надрізи та вибрати в наших баклажанчиків серединку. Такі, друзі, човники у нас утворилися. Тепер ми їх легенько пролиємо олійкою, зовсім трішки, підсолимо та підперчимо. Підготовлені баклажанчики відправляємо в духовку на 20 хвилин. Зараз, друзі, ми займемося серединкою з наших баклажанів. Для цього ми їх виклали на дощечку та де бачимо такі більші шматочки, розрізаємо їх навпіл. Подріблені баклажани перчимо, трішки підсолимо та будемо обсмажувати на сковорідці. Підсмажені баклажанчики виключаємо та залишаємо, щоб вони охолонули. Займемося болгарським перцем. Ми вирізаємо серединку, чистимо їх від насіння та будемо нарізати квадратиками. Ріпчасту цибульку також нарізаємо на маленькі квадратики. Обсмажуємо цибульку та болгарський перець до готовності. Займемося помідорами. Нарізаємо їх на квадратики. Перчик зарум'янився, тож відставляємо охолоджуватися. Займемося фаршем. Виклали його на гарячу сковорідочку, обсмажуємо, посипаємо перчиком, трішки просолимо та додамо спеції. Я додам карі, хмелі сунелі. Будемо обсмажувати до готовності. Фарш змінив колір, він готовий, тож виключаємо та будемо змішувати начинку. Нарізаємо ще трішки зеленої цибульки, свіжого кропчику. В більшу ємкість ми вже виклали баклажани, болгарський перець з цибулькою та готовий фарш. Тепер сюди додаємо нарізані помідорки, зелену цибульку та свіжий кропчик.
Все гарненько перемішуємо. Така смачна начинка буде в наших баклажанів. Заохочую, друзі, готувати всіх цю страву, адже насправді вона виходить дуже ситною та смачною. Я наповню всі наші баклажанчики. Останній штрих натираємо, друзі, твердий сир. Баклажани готові. Начинка, друзі, у нас готова, тож відправляємо в духовочку хвилин на 10, щоб розтопився сир, та будемо куштувати смачну страву. Дякую, що пробули зі мною. Ось такі баклажани, друзі, ми разом приготували. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобався та ви захочете його приготувати для своїх домашніх.